В ефірі інформаційна програма «102 інформ». Я вас вітаю. Проект представляє головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. У Дніпропетровську розпочато експеримент. Відтепер за порушення правил дорожнього руху водії і пішоходи можуть розплатитися на місці скоєння порушення за допомогою банківської картки. Таке нововведення не зовсім нове. Подібний експеримент вже починали в Україні всередині 2000-х. Та не судилося, його досить швидко перервали. Який результат отримаємо цього разу в ході експерименту, покаже час. А поки що дізнаємося, як все це відбувається. Про тонкощі та нюанси нового експерименту і не тільки розповіли на прес-конференції фахівці одного з комерційних банків разом зі співробітниками Державтоінспекції.
Технология оплаты штрафов через посттерминал с использованием банковских карт реализована таким образом, что, совершая оплату на месте, деньги напрямую попадают в бюджет, человек получает квитанцию об оплате штрафа и, самое главное, экономит колоссальное количество времени для того, чтобы потом не бегать по банкам или различным учреждениям, думая, где оплатить этот штраф. Казалось бы, очень простая технология, и мы все с вами пользуемся карточками, все мы платим в магазинах за товары и услуги картами, и это уже стало обыденной вещью, но тем не менее в таком сегменте платежей, как оплата штрафов, этой технологии не было. И мы ее специальным образом реализовывали, потому что она действительно не совсем стандартная, потому что трафик платежа идет не в адрес там торговой точки, как это стационарно происходит в магазине, а настроена специальным образом, что деньги попадают в бюджет, при этом настраивается кодировка данных из протокола, суммы и так далее.
Експеримент розпочато. Банк забезпечив інспекторів Державтоінспекції мобільними терміналами. На сьогодні, безумовно, далеко не всі патрулі обладнані такою технікою. Але якщо практика сплати штрафів на місці стане у пригоді, кількість терміналів буде збільшена. Наразі ж водій має право сплатити штраф як на місці за допомогою терміналу, так і будь-яким іншим зручним для нього способом.
Остановил инспектор, составил на вас протокол, вынес вам постановление, вынес штраф 255 гривен. На месте предложил оплатить. Предложил, еще раз повторяю, ни в коем случае не заставил. Если вы согласны, вы оплатили, значит, деньги пошли на казначейство.
После этого проходит 2-3 дня, казначейство нам отгружает файл, мы его открываем в управлении ГАИ, значит, и вносим в базу.
В майбутньому, досить недалекому, планується ще одне зручне для учасників дорожнього руху нововведення.
Идет тенденция к тому, что эта база наша НАИ со временем, я имею в виду с 2015 года, хотят вообще сделать проект такой, чтобы вы ее видели в интернете. То есть вы оплатили любой штраф, независимо, в нашем терминале, не в нашем терминале, вы пошли в любой банк, вы оплатили, вы открыли в интернете и посмотрели, ваш штраф прошел или нет. Я считаю, на сегодняшний день это очень удобно. Почему? Потому что вы знаете или не знаете, статья 308 КоАП Украины, значит, Кодекса об административных правонарушениях. Если в течение 15 дней вы не оплачиваете штраф, тот же штраф 255, да, мы посылаем постановление на исполнительную службу, и автоматически, согласно этой статье по закону, вы будете платить двойной штраф, то есть уже 510 гривен. Если же вы этот штраф не платите, мы вас вносим в систему «Рубеж», значит, который стоит у нас на стационарных постах на четырех. Значит, и если рубеж срабатывает, вы проезжаете, вы идете отдыхать с семьей, рубеж срабатывает, мы автоматически вас ставим на штрафную площадку. Так, машина находится в базе ареста.
Новий експеримент надає можливість, навіть якщо у водія немає при собі готівки, сплатити за порушення миттєво і не наражатися на неприємності в майбутньому. А порушують правила дорожнього руху дніпропетровські водії, як свідчить статистика, чимало.
В этом году за истекший период работниками госавтоинспекции только города Днепропетровска было выявлено свыше 15 тысяч нарушений. Непосредственно <clears throat> инспекторами, несущими службу по выявлению данных правил дорожного движения, вынесено 11 200 постановлений о наложении взыскания в виде штрафа на общую сумму 3 миллиона 250 тысяч 800 гривен.
Сплачується ж у відведений законом строк, за словами фахівців, менше половини штрафів, і тоді починаються проблеми.
В добровольном порядке в течение установленного срока 15-дневный день суток было оплачено 1 миллион на сумму 1 миллион 400 тысяч гривен. То есть остальная часть штрафов ушла на принудительное исполнение.
Відтепер, завдяки експерименту, така можливість з'явилася. Час покаже, чи скористаються водії нею. Ще одне питання, яке підняли на прес-конференції фахівці з Державтоінспекції, це операція «Номерний знак». Вона проходила у другій половині листопада і передумовлена була тим, що останнім часом на дорогах області з'явилося безліч автомобілів, номерні знаки яких не відповідають законодавству. Будь-які написи, навіть дуже патріотичні, слова, цифри, якщо номерний знак не зареєстрований в такому вигляді, не можуть знаходитися на місці держзнаків.
Дехто навіть примудряється їздити з перевернутими знаками. Є й бізнес, направлений на те, щоб інспектори ДАІ або дорожні фіксуючі прилади не мали змоги відстежити номери автомобіля. На авторинку можна придбати пластикову рамку або сіточку, яку надівають на номерні знаки. І тоді здалю цифри та літери номера прочитати неможливо.
Дабы дисциплинировать водителей и уменьшить данное количество нарушений, на территории Украины с 18.11.2014 проводится специальная операция под названием «Номерной знак». Только за истекший период, за неделю, в городе Днепропетровске зафиксировано 42 таких нарушения. Ответственность, можно так посмотреть, она не сильно и большая, 170-255 гривен штраф за данное нарушение. Но она имеет одну маленькую функцию. В случае повторного правонарушения ответственность увеличивается не только в финансовом плане, там штраф становится от 255 до 510 гривен штрафа, но и есть такая санкция, как исправительная работа от 30 до 40 часов с возмездным изъятием автомобиля, либо без такового.
Операція буде завершена, але закон ніхто не відміняє, тож співробітники Державтоінспекції звертаються до власників автотранспортних засобів з проханням: давайте поважати закон і один одного. Про важливість спільної роботи правоохоронців з громадськістю вже навіть немає необхідності говорити. Всі і так розуміють, в складній суспільно нестабільній ситуації правоохоронцям потрібна допомога. Сьогодні на території Дніпропетровщини надають допомогу на громадських засадах і сприяють дільничним інспекторам міліції 232 громадських помічника. Днями в урочистій обстановці в залі колегії Головного управління МВС області декільком з них вручили посвідчення та жетони помічника міліції. Офіційні документи отримали 15 кращих представників громадських формувань, що діють на території різних міст та районів області. І це, кажуть правоохоронці, дуже важливо на рахунку кожна людина.
Всего на территории Днепропетровской области насчитывается 232 общественных помощника участковых инспекторов милиции, которые предоставляют помощь милиции в повседневной работе, выполнении ряда определенных заданий по охране общественного порядка, по раскрытию и предотвращению преступлений, правонарушений.
Громадські помічники дільничних інспекторів постійно беруть участь в рейдах та інших заходах з відпрацювання населених пунктів. Їх залучають під час проведення масових заходів, яких на Дніпропетровщині проводиться чимало. А зараз, коли ситуація в країні взагалі нестабільна, внесок громадських помічників не можна недооцінювати.
Необхідність створення системи взаємних партнерських відносин міліції та населення в охороні громадського порядку зумовлюється змінами в політичному, економічному та соціальному житті країни, зростаючими потребами захисту прав і свобод громадян. Тому на території нашої області головним управлінням МВС ведеться постійна робота щодо залучення населення до охорони громадського порядку. В деяких випадках громадянин може бути єдиним представником влади, який негайно надасть допомогу у захисті від злочинних дій. Тому правоохоронці дуже сподіваються на те, що громадські помічники дільничних інспекторів з честю виконуватимуть свій основний обов'язок на цій посаді – захищати честь і гідність громадян, їх законні інтереси, права і свободи від протиправних посягань та завжди приходити на допомогу тим, хто її потребує. У Дніпропетровську міліція організувала для дітей фестиваль-конкурс дитячого малюнка. Тему обрали чи не найважливішу на сьогодні – «Ми проти насильства і жорстокості». На відбірковий етап конкурсу фестивалю свої роботи надали більше 4,5 тисяч школярів. Урочисте підведення підсумків конкурсу, в якому взяли участь близько 70 дітей, відбулося у міському палаці дітей та юнацтва. Просвітницький фестиваль-конкурс «Ми проти насильства і жорстокості» проходив в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» упродовж листопада. Взяти участь у заході запропонували учням навчальних закладів міста. Організаторами та координаторами фестивалю конкурсу стали Дніпропетровське міське управління міліції спільно з управлінням освіти та науки Дніпропетровської міської ради.
У нас работы проходили в четырех номинациях. Это социальные роли, которые дети сами снимали. Мы дали возможность, чтобы они показали, как они борются с жестокостью и насилием и в учебном процессе, и на улице, и как они относятся к животным. То есть аспекты разные были. Также у нас были рисунки, в которых дети показали, как они относятся именно как к сегодняшней, да, нашей ситуации в стране. Они все это в рисунках показали. А также они в своих фотографиях показали, как нужно жить и как хорошо жить без насилия именно в рослинном или в животном мире.
Метою конкурсу стало попередження проявів насильства серед учнівської молоді, запобігання розповсюдженню відео та фотозображень за допомогою мобільного зв'язку з насильницьким та аморальним змістом, виховання у дітей толерантного ставлення до ближнього.
У нас в школе проводился конкурс рисунков «Какой ты представляешь сейчас Украину?». И многие дети нарисовали плачущую девушку, и за ней такой немножко потрепанный флаг Украины и плачущий голубь. Вот меня очень такое удивило, что маленькие дети, там первый, третий классы могут понять, что именно Украину в наше время можно и нужно изобразить именно так. Это, ну, не очень хорошо, потому что маленькие дети, они должны видеть Украину процветающей, яркой, хорошей.
Конкурс проводився за номінаціями: малюнок на тему «Мій улюблений світ без насильства, де немає страждання і війни», фотозображення на тему «Світ чудовий без жорстокості та насильства», соціальна реклама, відеоролик на теми «Ми проти насильства та жорстокості» та «Нам не важливо, на чиєму боці сила, важливо те, на чиєму боці право». З більш ніж 4,5 тисяч дитячих робіт велике журі відібрало на міський етап 97 кращих малюнків, 157 фотографій та 31 відеоролик. Усі малюнки, надіслані на міський етап фестивалю конкурсу, будуть передані через волонтерів бійцям АТО. Наш час в ефірі вичерпано. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись сьогоднішню програму, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.